Здравствуйте, добрі люди.
Добре. Преса. Як балачки були по разговору, поняв, дрон взриває щось зверху, наверное, ж розсипають або ж, щоб. А що, балончик підрізав, став монтуватися. Пів.
Автопарку. І позавчора скинув над кладовищем, видно, розміни. Ті ліпістки, бо летів, летів, відділилось, викинуло там. Потім тут ось коло магазину в кришу людині прилетів дрон. Сьогодні підірвали, лежав, обстріляли, ну, басейн наш, де був. І вертольот ударив по горі. Гелікоптер сьогодні був. Скидують ручку, я бачив коло військкомата, така блестяща лежала, ну, не ручка, не, як, не естественна, тому що
Авторучка.
авторучка. Здорова така ярка, ярка ручка лежала коло того. І позавчора над кладовищем він піднявся, крутився, крутився, від його відділилася частина, потім розірвалася, щось полетіло вниз. Він розвернувся і пішов.
Тобто, можливо, це ті самі шипи, про які розповідають, що пробивали колеса.
Може, ті самі шипи прилетіли, і один дрон ось, не казатиму кого, не казатиму кого у дім ударився прямо в кришу, не розірвав. Ну, не знайшли, видно, знайшли дрон, акумулятор, і на Московській знову там валяються. Ну, а так, сьогодні цілий день. Гух, бах, трах, літають. Шість шахедів прилетіли над Великою Писарівкою і різними маршрутами. Один пішов трошки в поля, один над посілком. Збивали хлопці там за Писарівкою, були чути вистріли. Ну, не знаємо, чи збили, чи ні. Ну, шість пролетіло. Це десь з 11 до 12, до начала першої години ночі.
Часа назад.